Добрий день, я лікар ультразвукової діагностики в TomoClinic Максим Геннадійович Козацький. Працюю лікарем У З Д з дві тисячі тринадцятого року. В нашій клініці ви можете пройти багато досліджень різних органів і систем: щитовидної залози, молочних залоз, лімфатичних вузлів, черевної порожнини, заочеревинного простору, магістральних судин, здухвинних артерій, гінекологічне дослідження сечового міхура, нирок, простати, судин верхніх та нижніх кінцівок, У З Д серця, шкіри, м'яких тканин і калитки та інші. У З Д-дослідження є інформативним методом, дозволяє дивитися органи і системи в реальному часі і при їх русі, наприклад, серце. Безпечним методом, тому що не використовує іонізуючого випромінювання, тому безпечний для вагітних і для дітей. Дозволяє виявити дрібні утворення на ранніх стадіях, коли людина ще їх не відчуває. Швидким методом дослідження, що дозволяє надати результат ще за декілька хвилин після дослідження. В більшості випадків процедура У З Д не потребує спеціальної підготовки, тільки в окремих випадках при дослідженні сечового міхура треба, щоб він був наповнений, і черевної порожнини, щоб пацієнт не приймав їжу мінімум за шість годин. Тож не зволікайте, регулярно проходьте медичне обстеження, в тому числі за допомогою ультразвукової діагностики. Наша клініка використовує сучасне обладнання, що дозволяє виявити захворювання на ранніх стадіях. Тож не зволікайте. Ласкаво просимо до TomoClinic.